Привіт дослідникам та науковцям! Ви на каналі Здвинуті Кубики. Мене звати Антон, і сьогодні я розповім вам про гру SETI – Пошуки позаземного розуму. Ну, якщо сказати простіше, то ми будемо шукати прибульців. І будемо чесними, у цій грі ми їх знайдемо. Проте це не ті прибульці, про яких ви думаєте, не ті зелені головастики, яких нам показують у фільмах. У SETI ми будемо використовувати реальні технології та методи, які використовують науковці прямо зараз. Тому, відповідно, і прибульці тут будуть більш наближені до реальних. Взагалі, SETI – це реальний проект, який вже понад тридцять років займається тим, що шукає позаземне життя. Проте повертаємось до самої гри. В Україні її видає видавництво Filindigo. Грається вона від одного до чотирьох гравців, і на одного гравця вона триває приблизно сорок хвилин. Я б навіть сказав годинку. Тобто, якщо граєте один, то десь годинку вона у вас буде займати. Якщо граєте у чотирьох, відповідно чотири години. Механічно це гра на побудову карткового двигуна, прокачку свого невеличкого планшету, розіграш мультифункціональних карт і ще й контроль території. Як вам таке? Звісно, не такий контроль території, як ви собі уявили, де ви б'єтесь з кимось, виганяєте з території, але тут є трошечки ось такого займання території і отримання нагороди, якщо вас там більше. Нагорода за більшість, назвемо її так цю механіку. Ну а поки ми не перейшли далі, я нагадаю, що вам треба підписатись на канал, поставити вподобайку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наших наступних відео. Ну а ми переходимо до самого огляду. Почнемо з компонентів до гри. Їх тут дуже багато. По-перше, у вас є велике модульне поле, і це поле складається з трьох модулів. Перший модуль – це сонячна система. На цій сонячній системі, окрім того, що ви викладете картон, викладається ще зверху картон і сонце. Ось бачите, отаке сонечко, навколо якого будуть крутитись інші планети, і вони тут будуть прям крутитись, тому що у нас поле трьохшарове, точніше чотирьохшарове. Це ось от таким чином воно буде крутитись туди-сюди, воно буде по годинниковій стрілці крутитись, просто різні частини. Тут є менші частини, більші частини. Ось така дуже цікава штука. І це, напевно, найцікавіше, що є в цій грі. Ми про це ще поговоримо. Далі друга частина – це поле технологій, воно у нас вгорі. І тут знаходяться, як ви можете зрозуміти собі, технології. Ці технології потрібні для того, аби прокачувати ваш планшет. Прокачка планшета дає вам можливість заробити додаткові ресурси, переможні очки і, звісно, робити більше дій. Це найголовніше, що вам дає ваш планшет. Більше і більше дій, якщо ви його прокачуєте. Плюс на цьому полі у нас є трек репутацій. Трек репутації така штука, треба для того, щоб купляти собі карти і прокачувати той самий планшет. Тому тут все логічно. І третя частина – поле планет і прибульців. Відповідно, ми будемо літати собі по космосу. У нас є такі наші зонди, які ми будемо відправляти, і треба ж їм кудись прилітати. Будуть прилітати вони на планети. На Марс, Юпітер, Сатурн, Уран куди хочете. Прилітаєте на планету і можете або висадити свій зонд на саму планету, це може бути, наприклад, Марс, висадили на Марс, все, зонд на Марсі, або ж на супутники Марса, Фобос і Деймос, якщо у вас прокачана така технологія. Або ж можете не саджати їх на саму планету або супутники, а запустити як орбітальний апарат, який буде літати по орбіті цієї планети і, відповідно, збирати там якусь інформацію. І далі зі сторони тут планшета вставляються ще й планшети прибульців, яких ми можемо відкрити. До них ще повернемось також трошечки пізніше. Окрім поля, як бачите, у нас є купу всіляких жетонів. По-перше, це жетони технологій, я про них вже розповідав. Потім це розхідники всілякі, жетони кредитів, жетони енергії, які ми будемо використовувати для того, аби, наприклад, пересувати свої зонди по сонячній системі, для того, аби грати карти, нам треба будуть кредити. І ще у нас є такі круті дані, жетони, які ми будемо збирати, аби отримати дані про інопланетні види. У нас є суперкомп'ютер на планшеті, ми їх будемо проганяти через цей планшет і отримувати дані, які зможемо використати, аби відкрити нові інопланетні види. Ну і звісно, у нас є карти. У основній колоді у нас сто тридцять вісім унікальних карт. Що я маю на увазі під унікальними картами? Унікальні карти – це унікальні ілюстрації, унікальні умови і ще й унікальний художній опис, який, до речі, дуже цікавий. Рекомендую ознайомлюватись з кожним із них. Окрім цієї колоди карт, у нас є ще ціла колода прибульців у кожної раси, а раз тут п'ять штук, є як мінімум десять карт. У деяких, здається, навіть більше, тому тут набагато більше, ніж сто тридцять вісім карт, які ми зможемо зіграти. У кожного ж гравця є свій планшет, який вам є і підказкою до дій, і посиленням ваших дій, і ще й додатковою дією комп'ютера, яку ви можете робити тільки на своєму планшеті. Також є свої зонди, які я вже вам показував. Та ці зонди ви будете відправляти по космосу, вони будуть висаджуватись на планети, і їх у вас обмежена кількість, всього вісім штучок. Ну і плюс до цього у вас є ще й додаткові маркери. Ці маркери потрібні, щоб щось відмічати у грі. Ну і звісно, оскільки це євро, є лічильник П О, будете відмічати свої П О, ось такі, і лічильник репутації. Про репутацію я вже вам казав, ви будете її постійно збирати, аби прокачувати свій планшет в основному, але тут ще й за це можна собі додатково карти купувати. Звісно, окрім цього, є ще планшети прибульців. Виглядають вони ось так. Їх п'ять штук, тому що у вас п'ять різних рас. Лицеву сторону я вам їх не показую, аби не спойлерити, що там буде. І це такий сетап у гри. Тепер давайте розповім вам трошки про ігролад. Взагалі гра складається з п'яти раундів, у яких гравці будуть по черзі ходити, передавати хід наступному гравцеві, і так ви будете ходити до тих пір, поки всі гравці не спасують. У хід ви можете зробити одну основну дію і безліч додаткових дій. Всього у грі є вісім основних дій разом з пасом і чотири додаткових дії. Додаткові дії – це, в принципі, дуже прості дії. Це або щось обміняти, або, наприклад, зіграти карту, скинути її, або отримати якийсь бонус, або виставити дані на своєму планшетку. На цьому ми зосереджуватись не будемо. Я вам зараз коротенько розповім, які вісім основних дій є у грі, що вони роблять і взагалі як ми їми будемо грати. Отже, перша і найпростіша дія – це відправити один із своїх зондів у космос, у відкритий космос. Платимо два кредити в свій хід і як основною дією виставляємо свій зонд на Землю. І після цього ми можемо його переміщувати по космосу. Переміщувати по космосу ми його можемо або за жетони енергії, або за допомогою карт. Тому що наші карти на руках ми можемо грати аж чотирма різними способами. Уявіть собі, чотири способи використання карти. І якраз таки один із них – це скинути карту, якщо на ній є символ у лівому кутку переміщення зонду, просто скинути у скид і перемістити на одну поділку зонд. Звісно, зонди ми будемо переміщувати не просто так. Нам треба, щоб вони долетіли до якоїсь планети і зібрали звідти цінну інформацію. І якраз таки друга дія вже стосується виходу на орбіту планети. Якщо ми у відкритому космосі долетіли до планети, то ми можемо використати цю дію, віддавши один кредит і одну енергію, аби вийти на орбіту планети. Виходячи на орбіту планети, ми не сідаємо на неї, а цей зонд стає орбітальним апаратом, і ми отримуємо якісь нагороди. Зазвичай це, до речі, нагороди сканування можуть бути, якісь карти ми можемо отримати, але найосновніше, ця дія додає нам дохід. У нас є початкові карти наші, які дають нам вже дохід. Три кредити, дві енергії і одна карта. Цей дохід ми будемо отримувати після того, як спасуємо. І от до цього доходу ми можемо додавати ще якісь карти, які будуть давати нам додатковий бонус. Це можуть бути карти, кредити, енергія чи навіть репутація. І щоб це зробити, якраз таки треба в основному робити свої зонди орбітальними апаратами. Потім ми беремо якусь карту з руки, вибираємо її і підкладаємо під інші карти доходу. І вона додає один із бонусів, зображених в правому нижньому кутку карти. Це друга можливість використати карту, підкласти її як дохід. Третя дія – це, звісно, висадитись на саму планету або супутник. Зазвичай це дає переможні очки і інформацію про вид. Інформація про вид нам потрібна для того, аби відкрити сам вид. У кожного інопланетного виду з двох, які у нас є, треба закрити три різні комірки. Це червоний, жовтий та сині комірки, інформацію про види життя. От коли кожен з них буде заповнено, він відкриється, і ми зможемо ще й його потім використовувати, на нього виставляти свої маркери, заробляти там переможні очки, карти додатково собі брати на руку. Четверта дія – це сканування найближчих зірок. Тут нам вже зонди не знадобляться, ми просто скануємо зірки. Ми дивимося, де Земля, дивимося, який це сектор, беремо один із своїх маркерів, міняємо лівий жетон даних на свій маркер. І це означає, що ми туди відправляли сигнал, а цей жетон даних додаємо собі на планшет. Після цього ми ще можемо так само зробити тільки вже з карти, з карти у ряді карт. Це дуже цікаво, тобто не з руки, а з ряду карт. І це третій спосіб зіграти карту – відправити сигнал. У лівому верхньому куті кожної карти у нас є різні кольори і такі піктограмочки сигналів. І якраз таки, яку карту ми виберемо, такий сектор і зможемо відправити сигнал. Всього на полі вісім різних секторів, вони чотирьох різних кольорів. От ми обираємо, наприклад, червоний сектор, і у нас тут два червоних сектори. І ми можемо будь-який із цих червоних секторів відправити свій сигнал. І відповідно звідти забрати жетон даних, а туди виставити свій маркер. Коли повністю заповниться маркерами нашими, чи чужими, чи і нашими, і чужими, ми будемо отримувати нагороди. Зазвичай це дані про інопланетні види, або ж це можуть бути переможні очки. І таким чином у вас буде збиратися доволі багато даних, з якими треба щось робити. І якраз таки п'ята дія – це аналізувати ці дані. Як тільки у нас будуть всі комірки заповнені, ми зможемо зробити аналіз даних і отримати сині дані про якийсь вид, і виставити відповідно свій маркер. Ну і шоста дія, найцікавіша, найкрутіша, тому що це розіграш карти як основної дії. Що це означає? Окрім тих трьох способів, про які я вже розказав, ми можемо зіграти карту як основну дію з центрального її сектора. За це зазвичай треба віддати якісь кредити, але і ми отримаємо класні дії. Тобто, якщо зазвичай ми можемо, наприклад, відправити тільки один зонд, то карта може давати нам можливість відправити два зонди, або перемістити і відправити зонд, або покрутити поле і відправити зонд, або відправити зонд і отримати репутацію. Не тільки ми зонди відправляємо, це просто приклади у мене на картах, вони щось всі з зондами. А, прокачати технологію і покрутити поле, ще й плюс місії можуть випадати. Вони зазвичай коштують не дуже багато, тобто або нуль кредитів взагалі безкоштовно можна карту як основну дію зіграти, або там один кредит, але ви викладаєте просто карту перед собою відкриту, і коли виконаєте умову місії, то зможете отримати з неї бонус. І це теж робиться додатковою дією, до речі. Ну і сьома дія, яку ви можете, в принципі, зробити, це прокачати ваш планшет, дослідити технологію. Це сьома дія. Для цього вам треба скинути шість репутацій, покрутити поле. Отже, трішки по технологіям. По-перше, технології, коли ви отримуєте, ви отримуєте негайний бонус якийсь на кожній технології і саму технологію. Якщо ви перші, хто дослідили цю технологію, ви отримуєте ще два переможних очка додатково. Ну і що нам дають технології? Технології з дії зонда відправки або дають знижки на посадку, або дозволяють садитись на супутниках, або, наприклад, дозволяють нам відправляти не один, а два зонди у відкритому космосі. Далі технології, що стосуються сканування, вони дають можливість більше сканувати. Ну і восьма дія – це спасувати. Відповідно, після п'ятого раунду всі гравці підраховують остаточно переможні очки. Це робиться, ми дивимося, скільки вже очок ми набрали зі своїх карт, з золотих плиток. Золоті плитки – це плитки досягнення, вони протягом гри будуть заповнюватись, гравці будуть ставити на них свої маркери і потім отримувати там за якісь сети, технології чи ще за щось переможні очки. Прям набори переможних очок. І ще ми можемо отримувати очки за деякі інопланетні види. Підсумовуючи це все, у кого буде найбільше переможних очок, той і переміг. Все логічно. По ігроладу це все, більше я в нього поглиблюватись не буду. Тепер давайте я розповім вам, що мені подобається і що не подобається. Точніше, просто свої думки по грі. Почнемо, звісно, з того, що подобається. Перше, що я хочу відмітити, це гарне поєднання механік. Ви тут будуєте свій картковий двигун, який буде приносити вам дохід, плюс бонуси. Та ті місії можуть приносити вам окремі бонуси, які ви будете використовувати у грі. Плюс ви прокачуєте свій планшет. Планшет – це ваші дії додаткові, це додаткові бонуси. Плюс, окрім цього, не забувайте, що ви ще переміщуєте свої зонди на одному полі, Виставляєте їх потім на інше поле, так, коли прилітаєте на планету, і ще й відкриваєте інопланетні види. І все це різні механіки, які дуже гарно між собою працюють, і вони гарно поєднані. А друге, що мені подобається, це поле, яке обертається. Це взагалі основна фішка, напевно, цієї гри, тому що поле, по якому ви будете постійно літати і щось робити, воно задіюється майже у всіх діях. Якщо вам потрібно відправити зонд, відповідно, ви відправляєте його на поле, яке крутиться, ваш зонд постійно переміщується і планети. Ви хочете долетіти до якоїсь планети, а вона постійно або далі, або ближче до вас. Відповідно, дія висадки також напряму з цим пов'язана. Плюс дія сканування. Тут також цікаво, тому що Земля постійно рухається, постійно різні ви будете сканувати зони, плюс складається поле постійно по-різному. Третє, що подобається, це те, що у нас відкриваються нові види. У нас є п'ять видів, і відповідно, якщо ти рандомно їх перетасовуєш, як правило говориться, то ти ще й не знаєш, що в партії буде відбуватись після середини гри. Загалом, євроігри – це ігри, які можна прорахувати, і де ви чітку стратегію з початку гри прям вибудовуєте. Тут прям настільки вибудувати стратегію не вийде, тому що у вас є невідома, яка відкриється пізніше, і вам треба буде з нею щось робити. Це класно, це цікаво, і навіть коли ви вже пройдете партії, відкриєте всі ці види, дослідите їх, ви будете знати, що вони роблять, все одно у вас буде п'ять варіантів різних, що ж там може відкритись. Четверте, що дуже подобається, це унікальність всіх карт. І взагалі те, як зроблені карти. Про унікальність карт я вже казав, а про те, як зроблені ці карти, хотів би наголосити ще більше. У нас є чотири різних дії, якими можна використовувати ці карти, і вони всі зрозумілі. Тобто ти, коли береш карти, у тебе нема такого, що ти такий, та що, що це означає, що мені з цим робити? Ти класно розумієш, ага, лівий кут, бонус одразу, правий нижній кут, це я підкладу, якщо що, в дохід, правий верхній кут треба, коли сканування роблю. Все, що в центрі, це основна дія. Будь ласка, якщо ти основною дією хочеш зіграти карту, грай. І також гарно, що ти знаєш, що ти можеш тільки якимось одним чином використати цю карту. І відповідно у вас кожна карта відчувається потрібною. Тобто, знаєте, немає такого, що ти взяв карту і такий, ваще мені не треба, мені взагалі не підходить. Просто як у мене в тераформуванні Марса часто бувало, там, наприклад, тварини чи ще щось, які я не збирав, і взагалі ці карти не треба. І ти їх потім там за монетку одну чи що віддаєш, чи просто скидаєш. І тобі, типу, ти чекаєш якісь карти. Тут такого немає, тому що кожна карта, яка приходить, це або ти ресурс береш, якщо тобі вона прям взагалі не треба, або пересуваєш свій зонд, або підкладаєш її під дохід. Але всі основні дії на картах, та які ви можете зробити за допомогою основної дії, саме там, коли ви кредити платите, вони зроблені краще, ніж будь-яка з ваших основних дій. Тобто, якщо з картою ти можеш запустити зонд, то там по-любому буде ще якийсь плюс. Це буде або кредити, або репутація, або декілька зондів можна запустити. Тому я вважаю, що карти – це тут гарний приклад того, як треба робити мультифункціональні Карти. Наступне, що мені подобається, це підказка. Підказки тут доволі великі. Це аж ось, ось такий лист, який розкладається. На одній стороні у нас основні дії, додаткові дії, далі у нас ззаді іконографіка, і всередині у нас ще й описи технологій і плиток золотих. І знаєте що? Це все зроблено настільки класно, що вам в принципі не потрібно заглядати у правила, якщо ви користуєтесь гарно цією підказкою. Ну і останнє, за що тут величезний плюс можу поставити, це візуал цієї гри. Проте, звісно, жодна гра не ідеальна. І зараз тепер давайте обговоримо, що в цій грі є, які проблемки. Я би не сказав, що це те, що мені не подобається, це просто те, що я хотів би підмітити у грі. По-перше, вона довга. Одна година на гравця. Тобто в чотирьох ви будете грати чотири години, а може й більше, особливо перші партії. Ще плюс розкажи правило, розклади гру, тобто п'ять годин на партію, ну це прям дуже довго. Тому на чотирьох я б не впевнений, що на чотирьох це найкраща компанія. На трьох грається дуже добре, на двох теж є проблеми. Зараз про них трошки поговоримо. Чому на двох є проблеми? По-перше, у нас сетап гри вдвох не змінюється ніяк. Тобто сетап гри однаковий як для двох, для трьох, так і для чотирьох. А це означає, що оці жетони даних, які ми тут бачимо по краю поля, які нам треба збирати і потім ще умовно битись за пуски сигналів, та щоб найбільше послати сигналів, при грі удвох ви тут не будете відчувати ніякого тиску. Тобто один собі буде десь там на Вірджиніусі відправляти сигнали, інший на Везі гравець, і собі отримувати за це бонуси. Коли граєте у трьох чи в чотирьох, звісно, ви постійно, якщо ви бачите, що десь хтось вже почав пускати сигнали, наприклад, пустив один, інший гравець ще один, то ви думаєте, давай я ще, ще раз ось на Вегу пущу два сигнали і заберу там якби найжирніші бонуси. Просто ця механіка розрахована на те, що ви будете суперництво відчувати з іншими гравцями за ту чи іншу зону космоса, а при грі удвох цього просто немає. Далі наступне, що може бути спірним, це гравці, які люблять грати у євро, дуже сильно прораховувати, їх може дуже роздражати оце поле, яке постійно вертиться. І тут знаєте, що найцікавіше, добре це було, якби ти постійно грав і ти це робив. Тобто ти спеціально, наприклад, десь вертів поле, аби гравець не міг долетіти, і це ти таку підставу йому робив, це було би класно. А насправді, коли ви граєте в трьох або в чотирьох, то поле прокручується просто постійно, тому що гравці роблять ходи, і вони просто собі роблять ходи. От мені треба зараз прокачати технологію. Я не думаю, що там буде крутитись чи ні. Ну, мені вроді норм, якщо покрутиться. Я прокачую технологію, кручу поле. Потім, наприклад, наступний гравець робить там те саме, чи ще що, чи спасував, покрутив поле. І от за хід може рази три прокрутитись поле, поки до вас не дійде хід, якщо ви граєте в, в чотирьох. І це може прям дуже сильно впливати на вашу стратегію. Це не мінус, це точно. Я не знаю, це як мені це плюс, якщо чесно, тому що мені подобається, коли щось міняється, щось десь якісь підстави і так далі. Але тут прикол в тому, що оце те, що тут крутиться поле, краще працює Вдвох, якщо ви хочете саме робити підстави, наблюдати за тим, що робить інший гравець, і от прокручувати поле саме тоді, коли, щоб йому помішати. Вдвох це працює класно. В трьох і в чотирьох воно просто рандомно крутиться, і тут якби гра сама, сама з вами грає, не гравці, а гра. Це непогано, це навпаки класно, просто врахуйте, що це буде відбуватися. Далі про інопланетні види. Їх тут п'ять штук. Це класно, що є вибір із різних, але відчувається, що їх мало. Хотілося б десять штучок, щоб одразу в базовій грі було десять штук, і це би прям, це була би інша гра, тому що реально у вас п'ять партій унікальних сто відсотків могло би бути, і потім ще унікальні партії, тому що ще би додавались, вони би тасувались ще більше. І я вам кажу, я вам сто відсотків кажу, що анонсують доповнення чисто з цими інопланетними видами. От я впевнений, що це така штука, щоб заробити грошей. Це тупо ідеально. Ти просто додаєш, тому що там що, там все окремо. Ти робиш окремо планшети, окремо карти і жетони окремо теж, які просто кладуться поверху десь або ще щось. Що, що твоєму, що придумаєш, те й буде. І це ідеальний заробіток. Тому тут би хотілося більше. Я розумію, що будуть доповнення. Гра стає популярною, на хайпі, і я впевнений, що як мінімум одне таке доповнення точно буде. Ну і напевно, друзі, це все, що я хотів вам розказати про гру SETI. Єдине, що я забув сказати, це те, що наше сонце, воно там з вимочкою такою, і туди можна закласти ліхтар. І ви бачили, як він світить, якщо ви туди його закладете. Це не впливає ні на гру ніяким чином, але виглядає прикольно. Що я можу вам сказати у висновку? Що SETI – це неймовірна єврогра, яка мені дуже сподобалась. І я думаю, що в цьому році, скоріше за все, це буде претендент на одну із найкращих євроігр, яка вийшла українською. Ну і, звісно, в кінці я хочу подякувати всім, хто підтримує наш канал фінансово через Patreon, Buy Me a Coffe або за підпискою платною у Ютубі. Дуже дякую вам. Якщо ви також хочете підтримати нас, маєте бажання і змогу, то, будь ласка, у описі є посилання на Patreon, на Buy Me a Coffe, на просто банку в Монобанці, ну або, звісно, підписатись на Ютубі. І також, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропускати анонси відео. Трошки ми з вами там спілкуємось у коментарях, я там ще щось виставляю окремо. І просто, щоб бути ближче до нас. І, звісно, не забувайте підписатись на цей канал, поставити вподобайку та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео від здвинутих кубиків. Всім пока!